Сьогодні чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Система складається з двадцять на двадцять чотири вольт. Придбав інвертор на п'ять тисяч ватт. Зарядний пристрій на шістнадцять ампер. Слабші не витримують і не встигають заряджати. Світла в нас не стає три по три. три години нема світла, три години є. Тобто за три години я маю зарядити акумулятори. Акумулятори два штуки по сто десять ампер. дванадцять вольтний з'єднаний в систему двадцять чотири вольт. Е, За допомогою цього інвертора е, працює все. Холодильник, бойлер, телевізор, комп'ютер. Не виключаю нічого. Тобто три години використовую і за три години встигає зарядити ось цей зарядний пристрій. Система працює стабільно.